З давніх давен люди готували різні освіжаючі напої для бадьорості й утамування спраги.
Дістаємо із полиці влітку сушені суниці, заливаємо кип'яток, всі сідаємо у рядок. Цей чай смачний, корисний, це підтвердить медицина. Тра- Трави правильно збирай, про природу завжди дбай.
Якщо вам холодно, чай вас зігріє, якщо жарко, чай вас освіжить, якщо, якщо засмучені, втішить, якщо збентежені, заспокоїть.
Вулиці негода і не хочеться виходити, то чашка чаю просто щастя, і це щастя можна пити.
Молодець.
Із полиці смачний чай із суниці, і з друзями його смакує посмішку і посмішку всім дарує.
Чай е, смачний, корисний, це підтвердить медицина. Трави правильно збирай, про природу завжди дбай. Чай калини і малини так корисний для людини. Коли зранку його п'єш, організму силу даєш.
Заварює край неба, згрій туманом марним долоні, спітніла чашка в чайному полоні, чарує літа пахощі для тебе.
Тиша дихає теплом, так ніжно гортає до тремтіння, і липа, як ворожка за вікном, готує чай з щирого цвітіння. Кущик весь із колючок, колиться, мов їжачок. Швидше ягоди збирай, взимку буде добрий чай.
Я не знаю. Калина!
Що то є?
Калина!
Як може бути калина, колючки має?
Їжа? Малина!
З їжака варять чай.
Малина!
Чай з калини і малини так корисний для людини. Коли зранку його п'єш, організму сили надаєш.
Малинка, малинка, малинка і ожинка, у гості напросилися зон до апельсинки, а наша апельсинка зробила усім чай. І ти з нами, друже, починай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Ча-ча-ча-чай.